А ви знали, що неправильний торг може не тільки не знизити ціну на квартиру, а ще й переконати власника не продавати квартиру саме вам? Зараз розкажу, як правильно торгуватись, щоб купити квартиру дійсно вигідно. І перш за все, я хочу, щоб ви задали собі запитання, а чому власник просто так має поступатися ціною? Спойлер, не повинен він цього робити. І саме тому дуже важливо, щоб ваша пропозиція по ціні була аргументованою. Щоб метод спрацював, давайте перш за все розберемо помилки, які ні в якому випадку не можна допускати на перегляді. Помилка номер один – критика квартири. Будь ласка, ніколи, ні в якому випадку не знецінюйте квартиру при розмові з власником. Це не просто не допоможе знизити ціну, ще і відштовхне власника від вас. І друга помилка – це торг на перегляді. Будь ласка, запам'ятайте, купівля квартири – це не купівля на базарі кілограма картоплі. Тут не можна просто взяти і збити ціну. Торг – це аналітичний процес, який ми розберемо далі. Отже, погнали по процесу торгу від першого перегляду до озвучування пропозиції власнику. І перший пункт банальний, але надважливий. Знайдіть час для перегляду. Я ж думаю, ви не кожного дня купуєте квартиру, правда? Тому дивитися одну квартиру або дві квартири в неділю, з цього нічого хорошого не вийде. Візьміть декілька вихідних або лікарняних на роботі, тобто 3-5 днів з головою вистачить для того, щоб передивитися всі варіанти квартир, які підходять під ваш запит. Друге. Під час перегляду не просто ходіть з одного боку квартири до іншого. Відзначайте собі мінуси і недоліки квартири. Після перегляду настає час аналізу, і тут дуже важливо відповісти собі на одне запитання. Ці мінуси і недоліки, які ви собі відмітили, вони дійсно впливають на вартість квартири? Чи це якісь ваші нереалізовані забаганки або смаківщина? Четверте. На основі побаченого в квартирі формуєте пропозицію для покупця. Виглядати вона може досить просто. Ми готові купити цю квартиру, але зважаючи на стан ремонту і аналогічні пропозиції у цьому житловому комплексі, готові заплатити вам стільки-то грошей. Запам'ятайте аксіому: чітка аргументація і повага до власника дорівнюють високі шанси отримати знижку. Також збережіть це відео, щоб не загубити, і підписуйтесь на канал, бо тут ще буде багато корисних порад.